Доброго дня. Так. Ну, ми зараз розберемо з вами завдання, яке необхідно було виконати в текстовому редакторі Word. Ну, одним із критеріїв було альбомне розташування сторінки. З цим завданням впорались більшість учасників. Ну, лише покажу, як це треба було зробити. Розмітка сторінки, тут можна в 10-й версії зараз показую, можна було вибрати або орієнтація альбомна, або через діалогове вікно параметри сторінки обрати альбомне розташування. Наступне, що треба було зробити, це розташувати вікна будинку, ну, створити, власне, сам будинок і в ньому розташувати вікна рівномірно і розподілити їх рівномірно згідно зразка. Ну, створення, власне, будинку в основному не викликало ніяких проблем. Це побудова, в принципі, за допомогою фігури прямокутник. Ось зразок будинку є вже зараз на екрані. Створюємо зображення вікна, групуємо всі елементи. Ну, після цього один із варіантів показує, як це можна було зробити. Копіюємо по горизонталі, 6 робимо копій. Далі необхідно було виділити всі зображення і, обравши команду вирівняти, вирівняти або по верхньому краю, або посередині. І далі вибрати розподілення по горизонталі. Після цього можна було це все згрупувати і зробити дві копії цієї групи. І знову ж таки застосувати розподілення, вирівнювання та розподілення. Вирівняти, наприклад, зліва і розподілити по вертикалі. Ну і нижні вікна слід було розгрупувати та видалити центральні два.
Центральні два вікна. Ну, ось таким чином можна було зробити групування, і це можна було зробити і різними способами, можливо, менш раціональними. Ну, аналогічно, в принципі, групування там і копіювання можна було зробити і бічних країв цегли. Далі, наступне. До елементів будинку треба було застосувати текстуру згідно зразка. Таке завдання, знову ж таки, в основному не викликало питань. Нагадаю, де знаходиться зафарбування з текстурою. Виділю зараз один із об'єктів, формат. Бачите, формат, заливка фігури і текстура. Ну і, відповідно, треба було за зразком обрати необхідну текстуру. Далі переходимо до вказівника. Ну, певну проблему викликало створення об'ємних фігур. В сьомій версії є можливість створити об'ємну фігуру таким більш явним способом. В 10-13 фактично ми створювали, брали фігуру еліпс, ось вона зараз виділена, трошки збільшу, щоб краще було видно. І потім до неї застосовувались певне форматування. Через формат фігури ми бачимо, що тут треба було змінити формат об'ємної фігури, застосувати значення глибини, тут взято в даному випадку 500 пунктів, і також змінити об'ємне обертання по X і по Y. І, відповідно, ми бачимо, що тут показчик обертання змінено, тобто і обертання самої фігури було зроблено. Ну і схожі дії слід було виконати і до стрілок. Тобто стрілки, знову ж таки, необхідно було взяти фігуру стрілку, побудувати вліво або вправо, ну, в залежності від того, в яку сторону вона має розташовуватися, і застосувати до неї глибину об'єму і обертання об'єму. Також одним із критеріїв було відповідність зображенню вказівника. Це шрифт. В даному випадку тут застосовано шрифт Segoe Script, але, ну, скажімо так, при перевірці завдань, звичайно, там, можливо, в сьомій версії Segoe Script не було встановлено, але були такі моменти, коли учні застосовували шрифт Arial, не курсив, тобто хоча б наближено слід було застосовувати до того шрифту, який тут вказано. І, відповідно, текстуру необхідно було застосувати.
як застосовувати текстуру вже було розглянуто. І проблеми викликали колір грані у стрілок і колір самого стовбуру. Ну, це здійснюється через формат фігури і використовується колір лінії. Як бачимо, тут ніяких складнощів не було, це є суцільна лінія і суцільне зафарбування кольором, коричневим кольором. Також те ж саме зафарбування було і для стрілок. Необхідно було також розташувати певні зображення, які були вкладені до папки для учасників. Ось ну, певним чином, як це треба було в зразку. І, скажімо так, недостатньо було просто вставити зображення, і просто те вставлення зображення, в принципі, не дало б можливості застосувати необхідні ефекти. Отже, відразу перейду до того, як же ж їх треба було правильно додавати. Ми мали додати фігуру певної форми, а саме подвійна хвиля. І потім уже у вкладці «Формат» обрати заливку фігури і обрати команду «Рисунок». І після цього у папці з зображенням обрати те зображення, яке необхідно. І цим зображенням вже здійснювали зафарбування. Прибирати контур фігури і застосувати необхідний ефект, а саме ефект світіння. Ну, в даному випадку ось цей ефект, ну тут колір відповідно цей, але у зразку, як ми бачимо, там трошки більший цей ареал світіння, тому бажано було обрати параметри світіння і збільшити ці розміри там, приблизно до 70. Ось таким чином необхідно було застосувати ефекти. Так, далі, що стосується написів. Написи здійснюються за допомогою вставлення об'єкту WordArt, і після цього я покажу, які ж тут треба було застосувати формати. Значить, це звичайний шрифт Calibri. І в форматі ми бачимо, значить, що це ефект відбиття тут використовується, і трансформація у вигляді подвійної хвилі. Ось такий тип треба було хвилі обрати. Ну і зафарбування градієнтне, слід підібрати просто кольори, які необхідно до того чи іншого напису. І тут всі написи зроблені в аналогічні формати, до них застосовані, єдине, що змінено кольори. Далі необхідно було розташувати вказівник згідно зразка. Це на першому аркуші це вказівник мав бути розташований в нижньому правому куті, на другому аркуші в верхньому лівому, на третьому в верхньому правому і на четвертому в нижньому лівому. Але також треба було дотримуватись того, щоб на вказівниках були відповідні написи, тобто відсутній був той напис, на якому аркуші ми знаходимося. Тобто якщо тут ми знаходимося на аркуші з написом «пляж», то тут напис «пляж» відсутній і, відповідно, перехід має бути здійснений на фонтан, готель там, і басейн і так далі. Тобто треба було просто скопіювати і змінити написи на вказівниках. Найбільшу складність викликало це створення навігації, тобто додавання гіперпосилань. Отже, покажу, як ми це робимо. Ми виділяємо об'єкт, причому більшість робила напис прямо на тексті, але тут зручніше робити все ж таки на об'єкті. Клацаємо правою кнопкою, зараз я видалю, це гіперпосилання вже є. Клацаємо правою кнопкою на об'єкті, вибираємо гіперпосилання, пробачте. Для того, щоб створити гіперпосилання в документі на певний аркуш, необхідно створити закладки в документі. Я пропустила цей момент. Отже, виділяємо початок аркушу, вибираємо вставлення, закладка і вводимо ім'я закладки. Дана сторінка у нас стосується готелю, отже, ми можемо назвати цю закладку «Готел». І натискаємо «Додати». Отже, тут буде створено закладку. На наступних аркушах у мене вже закладки створені. Якщо в параметрах документу здійснити певні налаштування, то ми ці закладки, в принципі, будемо бачити, в яких місцях вони знаходяться. Були роботи, коли учні робили закладки на якісь певні об'єкти. А зручніше все ж таки робити на початок аркушу. Ну і після цього ми вже можемо робити гіперпосилання. Отже, клацаємо на об'єкт правою кнопкою миші, гіперпосилання і обираємо назву, обираємо, що це має бути в цьому документі, тому що за замовченням у нас може стояти де завгодно, з чим ми зв'язуємо, обираємо місце в цьому документі і вибираємо ту закладку, куди ми хочемо потрапити, а саме, ну, в даному випадку на фонтан. Ну і ще одне, що необхідно було ще й створити тут підказку. Клацаємо на кнопку «Підказка» і вводимо текст підказки.
Саме фонтан. Окей. Ну і після цього вже ми бачимо, що при наведенні у нас підказка з'являється, і клацаємо клавішу Ctrl, і клацаємо лівою клавішою миші, потрапляємо на відповідну сторінку. Ну, власне, це все, що в мене є.